Єдність і злагоджена спільна робота у непростий час. До Дня підприємця Владислав Атрошенко привітав та відзначив подяками представників місцевого бізнесу за їх працю на благо Чернігова у період облоги російськими військами у лютому-березні цього року.
Вдячний е, абсолютно всім і будівельникам, які допомагали е, з укріпленнями, з е, там, технікою, бетонними блоками, всім, чим могли. Е, волонтерам, підприємцям вдячний надзвичайно. Надзвичайно вдячний кожній людині, можливо, яку я не зміг побачити, помітити його зусилля, але завдяки його маленьким зусиллям на якомусь маленькому секторі ми також зробили ту велику роботу по підтримці, в принципі, Збройних сил, по згуртуванню людей, по вирішенню тих великої кількості, може і невеликих проблем, але е, сукупно це велика кількість проблем завдяки підприємцям була вирішена. Чому підприємцям? Тому що підприємці – це люди вже більш організовані, досвідчені, з досвідом організації і виробничих, і, і будь-яких інших процесів. Тому, звісно, що і на ваші плечі це і випало, і ви з цим справилися.
Очільник міста зазначив, що нині міська влада робить все можливе для відновлення Чернігова, не чекаючи закінчення війни, посилює обороноздатність, капітально ремонтує зруйноване житло та намагається встигнути підготувати все необхідне до нового опалювального сезону. Владислав Атрошенко закликав підприємців співпрацювати і разом піднімати з руїн наше місто.
Ми намагаємося робити, як кажуть, все, що должно, от для того, щоб якраз таки е, хоча б там через туман е, цей завтрашній день місто проглядався. От, я е, і хочу і в цьому напрямку бачити в ваших е, особах соратників і друзів. Я думаю, що якщо наше місто нашими спільними зусиллями вистоїть і вистоїть економічно, всі від цього виграють. Всі, будь-хто б чим не займався, рестораторів зростуть чеки, будівельників зростуть продажі і ціни квартир, хто що чим не займається, у всіх буде плюс.
За даними муніципалітету, до повномасштабного вторгнення ер еф на території нашої області у Чернігові функціонувало близько трьох тисяч ста підприємств. Після бойових дій рашистів шістдесят відсотків з них зазнали руйнувань різного ступеня важкості. Частина підприємств виїхали у різні регіони України чи за кордон. Все це значно вдарило по економіці міста. Владислав Атрошенко зазначив, що тепер головна задача – разом забезпечити комфортні умови для відновлення та розвитку підприємств тут.
Як там би не було, для життя, для роботи, для е, розбудови бізнесу Україна комфортніша. І я от переконаний в тому, що так як Україна комфортніша в порівнянні з іншими регіонами, так само ми повинні зробити все для того, щоб Чернігів став комфортніший в порівнянні з іншими областями України. Які чинники для цього потрібні? Перше, я сказав, це такий маленький непоказний патріотизм свій. І в цьому контексті е, його, ну, безліч проявів, в першу чергу, повага бізнесмена до бізнесмена.
До професійного свята очільник Чернігова побажав всім здоров'я, зростання підприємств і перемоги для України.